Всім привіт! Ми починаємо з вами новий влог, і починається він з того, що я їду виконувати один із пунктів на цю осінь. Я домовилася з подругою, яка має автомобіль та водить його, що ми поїдемо разом в Ojcowski park, тому що на громадському транспорті туди не супер зручно їхати. Я вже зробила нам бутерброди, взяла з собою чай і буду виходити. Ми оце гадаємо, чи може тут хтось жити. Технічно це можливо. У них там навіть панелі є. Але це все-таки національний парк, тому не знаємо. Роздала бутербродики, тут чай. Я не пам'ятаю, а скільки ти заплатила? Мені кажеться, в тебе дорожче вийшло щось. А в мене 77.
84.
Як так?
У мене, може, важча рибина.
Може.
Вона ж на вагу йде.
Ну да.
У мене чомусь погано записався тут звук, тому зроблю вам запис ось так. Це я в неділю, загалом я відпочивала в цей день, але зробили заготовки їжі на наступні 3 дні. Тут у нас ви можете бачити такі скляні рисові макарони з куркою та овочами. Тут у нас далі буде запіканка з кисломолочного сиру, яєць і сиром зверху покрита, і також там шпинат. І далі ви можете бачити, це кольорова капуста, відварена, зроблена як в пюре. Вигляд неї так собі, але на смак, в принципі, нормально. І далі вже просто квашена капуста, яка зроблена з олією, нарізаний кріп, запечена рибка з підронки з брокколі і також, звісно, відварені та почищені яйця на сніданки.
Вмкнула камеру ось так близько вперше за сьогодні, і скажіть, що ви теж бачите ось це сяйво, яке видно з космосу. Правда, мені здається, оскільки я не часто користувалась до цього хайлайтером, що я його нанесла якось заблизько до носу. Треба ось туди далі було.
Але ну гарно, сяє. Сьогодні в Кракові трохи щастя, більш-менш нормальна погода, хотіла сказати я, бо там навіть сонце є. Але зараз я подивилася далі, і там просто чорні-чорні хмари. Я сподіваюся, що я встигну зняти друге відео до того, як піде дощ. У мене сьогодні по плану записати два відео. Перше – це те, що я купила під впливом соцмереж, і друге – це поділитися своїми планами на наступні 2 місяці. На цьому тижні взагалі запланувала для себе досить багато зйомок, сподіваюсь, нічого не відміниться. Сьогодні середа, я знімаю вдома два відео, і також в п'ятницю я йду в фотостудію, фотопростір, креативний простір, можна сказати, до своєї знайомої. Буду там знімати годинки 3-4, також хочу познімати не лише YouTube, а і в Instagram. Хочеться, знаєте, туди також додати регулярності трохи. Також між цими робочими планами я ходжу в автошколу. Вчора була і завтра піду знову. І що я вам хочу сказати? Я не знаю, мені це дається супер складно. Вчора я просто так сильно затупила 2 рази підряд на перехресті, що я просто їхала далі хвилин 5 і в мене просто текли сльози. А це при тому, що мені дуже пощастило з інструктором. Він дуже акуратно зі мною розмовляє, він ніколи там ніякого ні тону грубого, ні думки, абсолютно нічого. І я все одно, я настільки їхала і злилася на себе, що я в такій, здавалось би, елементарній ситуації просто затупила, що я їхала, просто текли сльози. Я ще тримаюся за кермо, потім, де були ситуації, можливо, відпускаю одну руку, витираю сльози зліва, потім витираю сльози справа. І ось так я їхала, хвилин 5-7, я не знаю. Але тут, до речі, можна й пишатися собою, тому що навіть в цьому стані далі я їхала нормально, була уважною, слідкувала за всім. Потім другу годину заняття ми поїхали на, тут це називається плац маневровий, там розмітка є, це частина, окрема частина іспиту в Польщі на практиці. Я не знаю, мені здається, в Україні такої немає. Там є така розмітка, де ти стоїш в точці А, маєш такою, як буквою Г, але плавною, добратися в точку Б, і потім ріверс вмикати і заднім ходом повернутися в точку А, не наїхавши ні на яку лінію. І от екзаменатор буде також стояти на вулиці і дивитися, чи ти не наїхав на цю лінію. І тільки якщо ти це здаш, ти можеш виїжджати в місто. І от вчора мій інструктор, він також стояв на вулиці і дивився за цим всім. Я просто дуже хвилююсь, коли говорю про автошколу, в мене аж ось отак от все. І він дивився, і, коротше, я вчора робила це, напевно, разів 10, можливо, навіть більше, і я всі рази нормально проїхала. Там не можна зупинятися взагалі, ти маєш потихесенько, мінімально, там 2 кілометри швидкість, але їхати. І я зробила і вперед, і назад всі рази. Чи то в мене просто, знаєте, день вчора такий був, чи то, можливо, я таки зрозуміла, як маневрувати автомобілем. Я вам, до речі, не розповідала, позавчора кур'єр приніс мій адвент-календар від Kiehl's. І, чесно кажучи,
Взагалі, ефекту вау нуль просто. Що я для себе зрозуміла? В минулому році в мене був адвент, який був, він був і більший, але суть навіть не в цьому. Там були різноманітні продукти. Там була і декоративка, а це купа всього може бути, так, і тіні, і помади, і все, що хочеш. І парфуми там були, і догляд там був, і щось з аксесуарів. І навіть знаючи його наповнення, там в тебе якийсь, знаєте, такий, все-таки основна ціль адвенту, як на мене, це не лише отримати продукти зі знижкою хорошою, а й отримати ось це задоволення, неочікуваність і так далі. Тут такого не було. Але, чесно кажучи, в цей раз в мене не було й такої задачі. Я просто знала, що я хочу там деякі продукти від Kiehl's, я порахувала, що мені буде вигідніше взяти їх в адвент-календарі і потім цим користуватися. Тобто щось нове для себе спробую, щось, що я хотіла, теж тут є. Проте, хоча я начебто й дивилася на розміри і так далі, тобто він точно вигідніший, чим я би купувала ці продукти окремо. Це точно бренд, який мені подобається, тобто я все використаю, я за це не хвилююсь. Але для мене стало неочікуваним просто, що тут ні одного повнорозмірного продукту. Тут все мініатюри, там 40 мл, 30 мл і так далі. Як на мене, бренд, який робить свій власний адвент-календар, міг би додати пару повнорозмірних продуктів, але це таке. Мені ще дуже сильно пощастило, зараз вам покажу, як він виглядає всередині трішки, як його тут відкрити, щоб воно не випало. Ось такі комірки. Зараз все тут на місцях, хоча я деякі продукти відкривала, дивилася, і я зрозуміла, що оскільки це все догляд, все одного бренду, ти знаєш, що ти очікуєш, там, що там різні серії, але умивалка, крем, маска якась, крем під очі, лосьйон, по-моєму, ще так, лосьйон, тонік. Все. І ти по кругу просто різні серії це відкриваєш. І воно не має такого вау-ефекту, як коли це якийсь там більш різноманітний косметичний адвент. Але мені пощастило, якщо ви знаєте, коли ти в Kiehl's замовляєш, у них завжди є можливість обрати 5 пробників різних для себе. Я це зробила, тут в мене різна і маска якась, і кремчик, і так далі. Я завжди це якраз беру там на 1-2 дні в подорож, це супер. Але мені пощастило, у них була акція. Якщо ти вводиш промокод «Єщень», ну типу осінь 2025, це ще тестери, ці пробники, то ти можеш отримати косметичку. Вона, до речі, дуже класна, мені сподобалося, я з нею в зал буду ходити. Верніше, мені перепало дві косметички, тому я вже одну зібрала в зал. І отут всередині прям багато, це ампула для чистоти. Все, що я ось тут зараз покажу, це все також дублюється в адвенті, просто там ще є щось окрім цього. Але тут скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім продуктів. Тому я можу сказати, що я отримала за суму адвент-календаря не 24 продукти, а скільки там? Плюс 8. Це у нас, боже, 32.
32 продукти і ще плюс 5 пробників, плюс косметичка, тому я загалом задоволена. Це просто, щоб ви розуміли розміри цих продуктів, які я отримала також додатково безкоштовно. І от коли ти їх отримуєш додатково безкоштовно, це виглядає прикольно. Але коли в тебе в адвент-календарі продукти лише ось таких розмірів, тобто там такі самі баночки 30-40 мл, це начебто не дуже прикольно виглядає. Начебто поки що вам все розповіла, що хотіла, зараз піду переодягати свій верх. До речі, щоб ви розуміли, я думаю, це не секрет. Я внизу в піжамних штанах своїх полосатих і змінюю лише верхи, щоб зняти відео. Коротше, піду знімати ось цей верх, міняти, поставлю камеру на зарядку, тому що зараз тут 15%, мені треба її зарядити повністю, щоб зняти ще одне повне відео. І все, піду монтувати. Їсти, їсти, я дуже хочу їсти. Ще у нас сьогодні начебто доволі тепло, і я б хотіла би піти погуляти, щоб находити кроки, проте не встигну, мабуть, не встигну це зробити, поки у нас ще не ніч.
Я вже закінчила знімати друге відео, сподіваюсь, там все нормально вийшло і по картинці, і по звуку. Я зрозуміла, що ви навіть не знаєте, що у нас тепер тут є ось такий новий ракурс. Це я перенесла дзеркало зі спальні, там у нас телевізор переїхав, тумбочка під ним. Але я знаю, що я обіцяла відео про апдейти вдома, скажімо так, оновлення вдома, але я ще не купила вазон. Реально, все ось це відео затримується одним вазоном. Я хочу велику, таку високу, велику стреліцію. Я її бачила в IKEA, вона коштує 200 злотих, мені її немає чим привезти додому. Тому я фоново в пошуці, хто мені допоможе це зробити. Я вранці зробила макіяж, намагалася якось вкласти своє волосся, і я так вибісилася, поки це робила, що я написала Каті і записалась на кератин. Тому що ось тут у мене зараз кератин. І так воно хвилясте, бо я там мала то гульку, то косичка в мене була, ну коротше, нормально все. Але ось ця частина, десь ось так от, у мене так сильно пушиться. Я коли виходжу на вулицю, зараз цей сезон осінь-зима, я просто одуванчик. За ці там 3-4 роки, поки я роблю кератин, я до цього робила ще ботокс гарячий саме. У мене кератин, ефект плюс-мінус однаковий, просто кератин у мене надовше вистачає, довше тримає. Не знаю, можливо, навіть гарячий ботокс зроблю, побачу, як скаже Катя, але вона каже, що для мого волосся гарячий ботокс, він слабкий доволі. Мені не дуже подобаються перші там 2-3 тижні, тому що я така, знаєте, дуже, дуже прилизане волосся, інколи воно може виглядати навіть як брудне, коротше, воно, знаєте, в такому стані не дуже привабливо мені. Але потім я не скажу, що в мене прям висушується постійно, воно так ідеально, щоб, знаєте, як наче взагалі нема об'єму. Якийсь об'єм у мене все одно зберігається, тому я думаю, що через там 2-3 тижні мені буде окей. В другому відео, яке записувала, я ділилася з вами тим, як я собі запланувала наступні 2 місяці, тобто останні 2 місяці цього року.
Тому що я зрозуміла, що я починаю входити в цю систему, коли хочеться дома побути, хочеться фільми подивитися, фільми 2000-х, Гаррі Поттери, Дівчата Гілмор, от все-все туди. Зараз ще такий сезон, що хочеться і поспати довше, і ось ці якісь там булочки випекти. Коротше, якби я могла, я б весь оцей сезон, там жовтень, листопад, грудень, січень, займалася би побутом, спокійно собі жила, без ніякої роботи, мені здається. І от щоб не скотитися в цей стан, я сіла, передивилась свої цілі, детальніше вже розповіла вам в цьому відео, десь тут додам посилання, якщо, я сподіваюся, там все окей і воно вийшло. І це мене трішечки змотивувало включитися в роботу, бути більш ефективною, але при цьому зберегти ось це там час для себе, якийсь відпочинок і тому подібне. Також почала зараз перечитувати книгу «Атомні звички». Це, по-моєму, мій третій раз. І найцікавіше тут, вона кожен раз мене надихає, структурує, знаєте, допомагає так зібратися, зрозуміти, навіщо я роблю певні речі, чому я не роблю інші речі і так далі. Але я зараз не про це хотіла сказати. Я хотіла сказати про те, що як цікаво, коли ти перечитуєш книгу, дивитися, на що ти звертав увагу минулий раз і що ти там підкреслював. Мені прям дуже подобається, знаєте, бачити мій фокус, якісь деталі. Не скажу, що в мене прям на кожній сторінці є якісь підкреслення, але може бути пара абзаців на розвороті. Щось я вам тут таке хотіла прочитати, але не можу згадати. Зараз я передивлюся. Проте, насправді, в цій книзі її, мені здається, можна розбирати на цитати, тому що вона прям така дуже чітко. Да, тут можна сказати, що тут багато води, багато історій, але саме вони часто допомагають нам, якби ми прочитали просто, не знаю, вижимку на дві сторінки, навряд чи би, от я думаю, я навряд чи би так прониклася і так був би час на розуміння цих думок. Бо ми це дуже швидко прочитуємо і не заглиблюємося. Коли навколо цих таких основних думок є ще щось, ти як начебто маєш час на те, щоб поглинути це. Зараз дивлюся, цікаво, що тут є певні пояснення на прикладі життя, наприклад, там, що ти маєш мати запланованість. Там, упродовж наступного тижня я тренуватимуся щонайменше 20 хвилин, виконуючи енергійні вправи в такі-то дні, в такий-то час, в такому-то місці. І я тут собі бачу збоку, я написала, що можна розповісти про запланованість дій в блозі на цьому прикладі. То, бачите, я читала і думала, як це також адаптувати для своєї роботи. До речі, перечитуючи цю книгу ось зараз, у мене з'явилася ідея для лід-магніту, тому що я один раз робила взагалі за всі ці роки лід-магніт, це були шрифти. А зараз я хочу прям підготувати відеоматеріал десь на 20-30 хвилин, але таку класну вижимку корисну. І ідея назви, скажімо так, структури цього продукту в мене прийшла з книги. Все, я знайшла те підкреслення, що я шукала, а зараз вам зачитаю. Один із найкращих способів вибудувати нову звичку – це виокремити звичку теперішню, до якої ви вдаєтеся щодня, і тоді на неї нашаровувати нову поведінку.
Це називається нагромадженням звички. Тому саме на це підкреслення я звернула увагу, тому що хотіла поділитися, що насправді це якраз дуже добре для мене працює, коли я щось нове починаю робити. Наприклад, навіть не нове. Я ліки прив'язую одразу після сніданку, вони в мене стоять там, де я роблю каву, тому що я знаю, що я завжди точно туди прийду. Також зараз я почала робити такий масаж тіла в зоні ключиць, скажімо так, МФР м'ячиком круглим, і я його поставила біля зубної щітки, де в мене зубна щітка, зубна паста, тому що я знаю, що я прийду в ванну, буду чистити зуби, я його побачу, я стану і зроблю. Тобто я намагаюся групувати ось такі моменти з тими рутинами, які в мене є. І я була б не я, я дивлюся зараз біля цього підкреслення, в мене написано прив'язувати сторіс до якоїсь рутини. Я подумала про це ще тоді, але насправді вже останній рік, хоча, може, це було якраз після книги, я часто рекомендую дівчатам, які не знаходять час там на контент, прив'язувати його до чогось. Наприклад, дівчинка працювала в офісі, і в неї точно є обід. Він в неї годину. Це достатньо часу їй і щоб поїсти, і щоб зробити якийсь певний контент. Якщо в неї вже є там фото, відео заготовлені, донести якийсь сенс, розмістити і опублікувати. І оце може стати тією рутиною, до якої ми прив'язуємо цю нову звичку. І, по-перше, це допомагає нам не забувати це робити. Це інколи, знаєте, навіть може, якщо нам пощастить, прийти до якогось автоматизму. А по-друге, це допомагає нам виділити на це час. У нас уже друга година дня, я піду щось пообідаю, вімкну собі якийсь відос на фоні, поїм спокійно, відпочину і потім буду працювати. Мабуть, вийду до вас уже в якийсь інший день. Майже 2:30, я голодна капець, тому я вдячна собі, яка зробила заготовки їжі, і мені є що поїсти, просто не думаючи про це. Я ще раз хочу сказати, що заготовки ось ті там на декілька днів наперед одразу вже КБЖВ по судочках, по грамовках і так далі, це просто найкраще рішення, одне з найкращих рішень 2025 року.
Я тут біжу на лекцію з водіння, але не могла вам не підзняти цю красу. Здавалось би, просто з вагончика якийсь там кондитерська, але з неї зробили таку класну історію і постійно декорують. Там ще десерти завжди з якимись героями або тематичні. Не знаю, але якщо вам треба будуть велосипеди, то тут прям дуже-дуже великий вибір.
Добрий ранок. Хто впізнає ось цю алею? Це алея на Броновіцах, де, я не знаю, цвіт вишні тут чи що тут. Зазвичай тут всі фотографуються. Ось так. У мене тут прям поруч, скільки? 3 хвилини звідси автошкола. Сьогодні у мене вже 8 з 15 практичних занять, вони кожна триває по 2 години. Побачимо, як пройде сьогоднішній день. Сподіваюсь, непогано. Я, до речі, вирішила, сьогодні я на 11, з 11 до 1 на водінні. І потім, щоб не їхати додому, бо мені на 18:00 треба приїхати сюди. Сьогодні буде перша поміч медична, треба тут побути, тому що, я не знаю, там буде якесь практичне заняття, я думаю, тому що його маю зарахувати для того, щоб далі я могла йти на практичний іспит. Без проходження першої допомоги не можна. Я взагалі організувала для себе на цей місяць так, що вівторок та четвер я ходжу на 11 годину на водіння, о першій я звільняюсь, о 6 мені знову тут бути на теоретичних лекціях, тому я вирішила не їздити додому, а буду їздити тут в IKEA, тут 2 чи 3, дві зупинки, буду їздити це хвилин 10 і там сидіти, обідати і працювати. Це буде швидше, чим я кожен раз буду їхати додому і потім з дому. Ну і чесно кажучи, якщо я приїду додому, велика ймовірність, що на теоретичні я вже не прийду. Сьогодні у нас, до речі, досить тепло, 17 градусів. Прям хорошо. Запитував про мою автошколу, ось ця Ковальське. Ось так. А де моя машинка? А моя ось Тойота. Ось така, якраз нові наклейки зробили. Так, в мене тут немає якогось тримача, тому я просто сперла телефон. І моя задача зараз налаштувати дзеркала, налаштувати сидіння, дзеркало, яке переді мною, потім, тобто підготувати автомобіль до їзди. Ну і ремінь, там, кермо і так далі. Все-все під себе налаштувати. Єдине, що зараз автомобіль стоїть на тротуарі частково, і він, знаєте, не рівно стоїть, тому я не впевнена, що вдасться прям добре налаштувати дзеркала. Але нічого, вмикаємо павер. Боже, пам'ятаю, я перший раз, коли сама вже мала налаштовувати без інструктора, я навіть павер боялась натиснути, я все одно його чекала. Так що, можна сказати, прогрес. Ще раз павер. О. По дзеркалах поки що. Ось так. І праве трошки вище, але його треба буде підкоригувати. Так.
У мене тут. Це я так знімала відео, да? У мене тут туш потекла. Ну, не туш потекла, а просто макіяж. Окей, так і буде. Наче зараз нормально. Зараз прийде викладач, а я тут з вами говорю і ще нічого не налаштувала. Постійно тривожуся, це якийсь капець. Я не вірю, що наступить у моєму житті той момент, коли я буду така сіла, отримала права, сіла і поїхала. Просто з музичкою, зі всім. Так, уже начебто мій інструктор іде. Треба, да, уже біжить. Треба швиденько. Він зараз запитає, чи готова пані Юльо.
Proszę bardzo.
Не, ну ви бачили, як я рівно?
Pochwal się, jak pięknie, ładnie zaparkowałaś.
Ну?
Obejdź sobie z jednej, z drugiej. Ja ci tu zejdę z kadru.
Ну то взагалі-то перший раз так.
No. Powiem ci, Julcia, tak.
Ну?
Tak ci szczerze powiem, Julcia, jak na pierwszy raz, to jest mistrzostwo świata.
Ага. Добре.
Naprawdę, Julcia, ty masz po prostu w genach predyspozycję.
Мій базовий обід в IKEA. Це сирні палички, але там більше кисломолочний сир. Потім грибний суп з лисичками і булочка. Тут буде кава, чай. Ще не знаю. Я вам так скажу, що у водінні, як, мабуть, і в багатьох інших справах, є і хороші дні, і погані дні. Минулий раз в мене водіння був поганий день, ну, наполовину поганий, тому що перша половина – це був суцільний стрес, я поплакала, а друга половина – я добре справилася на плацу маневровому, де мені треба було задом здавати багато разів. Сьогодні ми їздили лише по місту, і там на рондах різних, на оцих, боже, кільце українською, і де там завертали багато на перехрестях і так далі. Плюс ми сьогодні тільки почали тренуватися в паркуваннях. Їдеш по дорозі, в тебе є справа, стоять машини, і там є от місце посередині, і ти от туди в'їжджаєш умовно. І ми там це робили разів 8 сьогодні, мені пояснювали, на що опиратись, на що дивитися. У мене <laughs> навіть вийшло, я в шоці. А потім ми вже так вийшло, що в мене сьогодні зустріч в IKEA. Я вам казала, що я буду тут працювати, тут і поїм, тут в мене ще зустріч з дівчинкою має бути, і потім я поїду туди на першу допомогу. От, і він сказав: окей, ми можемо не вертатися в офіс туди, я тебе, типу, <laughs> не я тебе, ти мене привезеш до IKEA, і тут ми вже поміняємося з тобою, я тебе залишу. Але не просто так, а там ми ще потренуємо з тобою паркування, уже саме коли на паркомісце заїжджаєш.
Ми його не тренували, прямо ми просто приїхали, він каже: давай, в тебе все вийде. І я якось логічно сама припаркувалася. Я думала, що я якось криво стала. Ми виходимо, він каже: подивися. Я, коротше, стала рівно, я у шоці. Тому ось такі справи, прям в мене, знаєте, є відчуття, що я просто зі всім справлюся, якщо в мене вийшло це. І це не означає, що в наступний раз, коли ми будемо робити паркування, я не затоплю і так далі. Просто, знаєте, радію, що сьогодні все так. У мене є 3 години на роботу. В ідеальному світі я мала би за цей час написати 3 сценарії, там в одному місяці більше план, чим сценарій, але 3 сценарії для YouTube і 2 сценарії для рілсів. Але мінімальний план – це 2 сценарії для YouTube і 1 Reels. Тому що завтра на 11 я йду в фотостудію, буду там знімати трішки і хотілося б бути підготовленою. Загалом я дуже люблю знімати вдома, для мене це така комфортна обстановка, комфортна історія, але я сама розумію, що хочеться трішки якихось свіжих кадрів, свіжого фону, тому хочу спробувати. Я знаю, що Настя, власниця цього простору, уже завтра має починати декорувати його до Нового року. Завтра, до речі, 31 жовтня, але я розумію, що в фотостудіях потрібно раніше робити декор, щоб люди встигли зробити там контент, зйомки і так далі. Ще з цікавого, ми з нею розмовляли якось, щоб зробити спільну зустріч в студії і зробити її на 2 блоки, тобто організувати там на 10 людей, наприклад. Перший блок – це лекція про комфортний блогінг, де я буду говорити, або, можливо, навіть якусь іншу тему оберу. А друга частина зустрічі більш практична, тому що, оскільки Настя контент-фотограф, їй точно є чим поділитися, і зробити там кожен сам собі може зйомку зробити, плюс можна поставити себе в пари, вона допоможе поробити зйомки, і, звісно, вона як лектор, як практик, <laughs> вона поділиться своїм досвідом. Ну, ми ще не обговорювали деталі, це те, як я так, знаєте, трішечки накинула в своїй голові, як я це бачу, але, не знаю, можливо, ще обговоримо, але так, залишилось до кінця року 2 місяці, можливо, навіть це ми зробимо вже десь в лютому або в січні. Думаю, вам може бути цікаво, поділюся, який в мене тут список відео на найближчий час, над якими я зараз працюю. Перше, це я хочу зробити огляд девайсів і в тому числі DJI камери, техніка для роботи, створення контенту та блогінгу. От я вам читаю просто, як тут написано, це ще не прям тема відео, це просто суть його. А потім я хочу зробити саме додатки для моєї продуктивності та економії часу, тут і з точки зору підприємця, фрілансера, блогера, креатора. Я думаю зібрати топ-5, можливо, топ-7 додатків, які я використовую. Тут може бути і планування, і створення контенту, і запис уроків, і хочу, знаєте, це все об'єднати. Наступне відео – це якраз із ролі, знаєте, такого ненасиченого сенсами контенту, тому що це вішлісти, ідеї для подарунків. Я думаю, що це буде дуже актуально перед Black Friday, тому що я, наприклад, завжди закуповуюсь подарунками саме в цей період, коли є знижки. І там я обираю і подарунки для подружок, і для близьких. Хочу поділитися і своїм вішлістом, можливо, це надихне когось, але також я собі придумала, можливо, навіть запитаю вішлісти подружок, щоб також їх опрацювати, знаєте, і виділити якісь моменти. Або навіть зайду на оці сайти, де створюються вішлісти, і зроблю якусь певну вибірку, це має бути цікаво. І останнє відео, над яким я зараз хочу попрацювати, це відео на тему, якраз, до речі, в рубрику «Комфортна розмова», тому що давно вже її не було. Це відео на тему про overthinking і про те, що потрібно діяти одразу. Загалом поділюсь своїм досвідом і своїми думками щодо цього. І з того, що хотіла би зняти завтра для Інстаграму, окрім Reels мій день, наприклад, або, можливо, просто про зйомку в студії зніму, я ще хочу підготувати інформацію для того, щоб підзняти деякі відео і також там фото зробити, щоб розмістити цю інформацію про мою послугу упаковки, тому що я її трішечки переформатувала. І насправді, хоч в мене є закріплений пост про стратегічну роботу протягом місяця зі мною, де я формую готові рішення для ваших блогів, я розумію, що він вже все-таки трішки застарілий, і мені хочеться якось освіжити його та поділитися заново. Хоча він досі працює, тому що ви приходите навіть з YouTube через цей пост саме. Наразі це все. Говорити з вами прикольно. Я тут розписую план, щось випало, план на день. А це випало, я взяла дівчинці як презент, з якою я зустрінуся. Зараз вам покажу. Взяла блокнотик, бо я знаю, що вона далі їде в подорож, і в неї не буде багато місця, тому я взяла такий маленький і наліпки об'ємні. Ось. Розписую все і буду займатися.